Що, Майдан, стоїмо? Боремося! Переможемо! Оце найважніше! Наші вигуки, наша енергія має бути чути не тільки на Печерських пагорбах, не тільки в Межигір'ї, не тільки по всій Україні, але й по цілому світу. Тому що ми українці, ми стоїмо тут за свою землю, за свої родини, ми стоїмо тут за кращий завтрашній день. Адже ми не вимагаємо чогось особливого, правда? Ми вимагаємо елементарних речей, нормальної, справедливої, чесної, цивілізованої влади. Ми вимагаємо, щоб наші люди мали роботу, щоб студенти були забезпечені належною освітою, щоб пенсія, стипендія, щоб кожен мав медичне обслуговування. Зрештою, ми боремося і стоїмо тут за те, щоб в Україні не було корупції, щоб не було свавілля чиновника, а найважніше, щоб ми, українці, могли відчувати свою національну гідність і гордість. Це наша держава. Ми тут будемо вирішувати, бо ми господарі на своїй Богом даній землі. Товариство, сьогодні був надзвичайно важливий день. Сьогодні ми розширили географію наших пікетів в столиці України. Крім того, ви, напевно, вже знаєте, що в 4 містах України оголошено страйки. І це оголошено рішенням сесій міських рад Львова, Івано-Франківська, Тернополя, Луцька. Наше завдання, щоб кожен день, і для того ми вже делегували частину наших депутатів парламенту, а також частину опозиційних депутатів місцевих рад на місця, щодня треба проводити роботу. І навіть там, де в нас немає більшості, ми маємо заставляти представників влади, щоб вони ухвалювали необхідні такі рішення зараз для нас всіх по інших областях і містах української держави. Особливо для нас важлива велика Україна, Схід і Південь. Ми вас вже інформували, що ми готуємо агітаційні групи на Схід і на Південь. До речі, бажаючі, прошу записуватися в штабі, тому що якщо нам вдасться підняти велику Україну, і вся Україна одним голосом скаже: «Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!» От тоді ми досягнемо нашої мети.
Сьогодні відбувалося пікетування Кабінету міністрів України. І вони, боячись того пікету, нашого з вами пікету, який розпочався о 8 годині ранку, ще з 4 години попривозили технічних працівників в Кабмін. А міністри взагалі туди заходили десь як щурі через метро, через якісь таємні підземні переходи. Вони навіть засідання Кабінету міністрів проводили не в тому приміщенні, де завжди відбувається. Ганьба Азарову, негіднику! Ганьба! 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 Сьогодні депутати трьох опозиційних фракцій «Батьківщини», «Удару» і «Свободи» заблокували Верховну Раду України. Нема чого нам з ними там говорити, які вони хочуть закони там ухвалювати, для того, щоб далі розкрадати державу. До того часу, поки ми не побачимо, що та влада карає тих бандитів в погонах, які били мирних протестувальників, які тут Майдан Незалежності топили в крові, до того часу, поки не будуть покарані міністр внутрішніх справ і всі ті його підлеглі, які давали накази, а також ті, які виконували ці накази, нема чого нам з ними говорити, тому що вони мають відповісти за свій злочин. Вони думають, що ми ступимося і забудемо, що вони витворяли з нашими дітьми, з українськими студентами, зі старшими людьми, з жінками. Не забудемо, покараємо банду геть! Банду геть! Банду! Банду! І сьогодні відбулося пікетування Міністерства внутрішніх справ. Кажуть, що під час того пікетування, де взагалі нікого не було, вони поховалися так само, там повтікали, світло повиключали. Бояться народу! Пікетували прокуратуру генеральну, пікетували Кабмін, адміністрацію президента. А коли декілька тисяч тут з Майдану прийшло під приміщення Шевченківського районного суду, судді так затряслися руки і ноги, що дві справи, які вони розглядали проти наших патріотів, перенесли, боялися навіть розглянути їх. Що це значить? Нам треба йти і пікетувати. Нам треба їм не давати жити. Нам треба їм не давати вільно дихати тут. Кожен з тих чиновників, бандюганів, має знати, що земля буде горіти в них під ногами. І будемо далі стояти, пікетувати. Далі будемо блокувати їх. Тільки це є запорука нашої перемоги. Бо ж ви розумієте, вони бояться тільки народу. Вони можуть реагувати і йти на поступки тільки тоді, коли народ буде рішучий і сильний. Але які нам поступки треба? Геть з української політики! І я ще раз хочу повторити наші політичні вимоги, товариство. А ви вигуками підтвердіть. Перше. Відставка президента, нові президентські вибори. Раз, так? Друге. Відставка уряду Азарова. Новий уряд, так? Третє. Повне перезавантаження влади. Відповідно, перевибори парламенту. Новий парламент, так? Наступне. Кримінальна відповідальність, покарання бандитів тих, перевертнів, звірів в погонах, які топили в крові український мирний протест. Так? Наступне п'яте, товариство. Нам не досить тепер просто оголосити дострокові вибори президента, парламенту. Нам потрібен інший закон про вибори, інші правила виборчі. Бо для чого нам нові вибори, якщо вони будуть далі махлювати, фальшувати і призводити до абсолютного спотворення вільного волевиявлення? Ми повинні мати народну владу, владу від народу. А коли будемо мати владу від народу? Коли не буде адміністративного тиску, коли вони не будуть використовувати міліцію, СБУ, прокуратуру в своїх підлих цілях. Тоді, коли вибори будуть чесними і справедливими. До речі, це є вимога європейського співтовариства. І саме це є одна з вимог нашого шляху до Європи. Але не вірю я сьогодні, що ця влада здатна підписати будь-який євроінтеграційний документ. Нова влада, вибрана від народу українського, прийде і Європу приведе. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! В цьому контексті надзвичайно є приємно, що нас підтримують в різних куточках світу. Ми вчора чули інформацію про позитивні сигнали з Грузії.
Позитивні сигнали з Литви. Сьогодні нам приємно було чути високопоставлених польських політиків, посадовців, які не просто приїхали нам задекларувати свою підтримку, але й навіть привезли рішення польського сейму, тобто польського парламенту. Це є вагомо, це є суттєво, це нас надихає на боротьбу. Крім того, хотів би вас проінформувати, що ми троє лідерів опозиції, яких ви обрали в український парламент представляти ваші інтереси, наші інтереси, українські національні інтереси. Ми сьогодні мали досить багато зустрічей з різними серйозними політиками світовими. Зранку у нас була зустріч з генеральним секретарем Ради Європи, який послухав про цю ситуацію, яка відбувається в державі, послухав наші пропозиції. Щойно ми з Кличком і з Яценюком були на зустрічі в міністра закордонних справ Канади, який просто був вражений, коли побачив стільки море людей. Буквально кілька годин тому назад він приземлився тут в Києві і каже: ви знаєте, я за всю свою політичну кар'єру раз тільки бачив десь там в нас в Канаді 10 тисяч протестуючих, а так як сьогодні понад 100 тисяч, а так як в неділю було, за їхніми оцінками, 800 тисяч. Каже, я собі навіть не уявляю, тож як треба було, товариство, дістати тій владі народ український, принизити українців, щоб люди в такий мороз, в таку негоду вийшли на вулиці і скандували одностайно: «Банду! Банду! Банду! Банду!» Я хочу, щоб ви знали, сьогодні ми маємо 13 новітніх європолітв'язнів або політв'язнів активістів Євромайдану. 13 наших з вами побратимів сьогодні сидять в тюрмі. І наше завдання все зробити, щоб витягнути їх з Януковичівської в'язниці. Я зачитаю вам прізвища, щоб ви знали тих людей. Це є хлопці, які прийшли разом з нами сюди на Майдан, яких привела сюди ідея кращої України, сильної української держави, кращого життя.
Причому дехто з них іде по статтях, яким згідно Кримінального кодексу навіть не інкримінується санкція арешт, а лише штраф. І ті судді-негідники, незважаючи на це, все одно за вказівкою з Банкової, як під копірку, 2 місяці СІЗО, 2 місяці СІЗО. Це, щоб ви розуміли, не остаточний вирок, це є тільки утримання під вартою до суду. Ви дивіться, що робиться в нас. Суди українські, язик не повертається називати їх українськими, відпускають під заставу до суду або натягають браслети вбивцям, крадіям державного бюджету, жулікам їх відпускають. А патріотам, які виходять боротися за спільну справу, зразу 2 місяці тюрми. І особливо те, що вчора вони витворили суд вночі. І хоча присутність народних депутатів, наших юристів там була активною, ну але ж даруйте, в них своя вказівка. Тому я кажу, люди добрі, прийде час, і він прийде дуже швидко. За кілька днів нам треба розпочати пікетування домівок, квартир оцих тих суддів. Нам треба пікетувати оселі всіх тих беркутів, які б'ють людей. Отаким чином ми зможемо привернути увагу їхніх сусідів, їхніх родичів. Нехай їм буде встидно, що вони прислужники того бандитського режиму. Отже, Віталій Благодарний, Олег Матяш, Роман Біленький, Олександр Солоненко, Ярослав Притуленко, Юрій Болотов, Олександр Остащенко, Микола Лазаревський, Єгор Привір, Валерій Гарагуц, Владислав Загоровка, Сергій Мужненко, Георгій Черевко. 13 в'язнів Євромайдану звільнити! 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 Звільнити!
Нехай та бандитська влада знає, що ми звідси не ступимося. Вони в своїх аналітиках, вони в своїх прогнозах пишуть там один одному. Та, Майдан 5 днів простоїть, Майдан 7 днів простоїть, більше не витримають, порозбігаються. Хай чують ті негідники, хай знають, або ми, або вони, шляху назад нема. Ми боремося за святу справу, ми боремося за Україну, за велику державу, за справедливу державу. Ми боремося за достойне життя кожного з нас. І саме тому ми з вами переможемо, бо разом ми! Разом! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Волі нам! Енергії ще більшої, витримки, єдності нам і, звісно, нашої української звитяги! Слава Україні!